До шести зросла кількість загиблих у Харкові, написав у телеграмі міський голова Ігор Терехов. Після опівночі росіяни вдарили по місту шахедами. Десять людей отримали поранення. Внаслідок обстрілу у місті пошкоджено дев'ять багатоповерхівок, три гуртожитки, низка адміністративних будівель, А З С, магазин і авто. З опівночі в Україні тривала дронова атака. За даними повітряних сил Збройних сил України, Б П Л А з Чорного моря через Миколаївщину ввійшли до Херсонської та Полтавської областей. Згодом змінили курс на захід. Під ранок, як повідомили кореспонденти Суспільного, вибухи пролунали на Хмельниччині. П П О працювало і на Київщині. О четвертій годині Росія здійснила пуск крилатих ракет із Ту дев'яносто п'ять М С. Крім того, з Чорного моря запустили і ракети типу «Калібр». Вибухи лунали у Запоріжжі. Основними цілями були прикордонні області, а також Київська та Вінницька, повідомили у повітряних силах.
Зараз поговоримо про Харків, адже там шестеро людей загинули і щонайменше десятеро поранені через ворожий обстріл Харкова уночі. Про це повідомив міський голова Ігор Терехов у своєму телеграм-каналі. Більше про ситуацію у регіоні розпитаємо у нашої кореспондентки Олександри Новосел. Олександр, вітаємо тебе. Сподіваємося, <clears throat> що з тобою все в порядку, ти у безпеці, і розповідай, які подробиці тобі вдалося дізнатися станом на зараз.
Вітаю. Так, дійсно, цієї ночі ми мали чергову атаку російських безпілотників. Один з ударів прийшовся на північну околицю міста, на Шевченківський район. Ось, власне, там російський дрон вдарив поблизу житлової забудови. Усі люди, які загинули і поранені, це цивільні люди. За даними очільника обласної військової адміністрації Олега Синєгубова, серед десятьох поранених наймолодшому двадцять три роки, найстаршому вісімдесят п'ять. У більшості з них уламкові поранення. Поки, за попередніми даними, загрози життям цих людей немає. Внаслідок цього удару безпілотників, власне, спалахнула пожежа. Окрім житлових будівель, пошкоджений магазин, а також автозаправочна станція. Цей удар пройшовся близько пів на першу ночі. В місті тривала повітряна тривога, та, власне, вона триває постійно з невеликими перервами, тому зараз і місцева влада, і обласна військова адміністрація радять людям перебувати поблизу укриттів і намагатися дотримуватися правил безпеки не лише в повітряні тривоги, але й в інший час, тому що кількість повітряних тривог збільшується і Харків атакують майже щоночі. Я нагадаю, що четвертого квітня ми так само мали вночі атаку російських безпілотників, тоді загинуло чотири людини.
Постраждалі були люди. Серед цих чотирьох людей це були троє рятувальників, тому що вони приїхали на місце розбирати завали. І в цей час сталася повторна атака. Всі троє водії рятувальних машин, вони перебували біля свого, своїх автівок і, на жаль, загинули. І, власне, щодо стану ось цих постраждалих четвертого квітня, як їх, його коментують лікарі, я пропоную послухати.
Всі п'ятеро, які звернулися, мали переважно пошкодження голови. Там поранення були м'яких тканин, черепно-мозкова травма. Один пацієнт був у важкому стані стартово, на зараз його стан середньої важкості, інші всі, ну, в принципі, в задовільному стані.
Станом на зараз всі п'ятеро залишаються у лікарнях, і ось сьогодні ми ще будемо слідкувати за розвитком подій внаслідок цієї атаки, яка сталася цієї ночі. Будемо дізнаватися про те, в якому стані травмовані люди. Додам, що у Харкові внаслідок ось цих нічних атак останнього тижня погіршилася ситуація з електроенергією. Справа в тому, що, як пояснив наш очільник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов, на зараз існує дефіцит енергії, і через це останні два дні в місті тривали аварійні відключення. В деяких районах не було електроенергії до п'ятнадцяти годин поспіль. Від сьогодні у місті запрацюють оновлені графіки планових відключень. Зокрема, триватимуть вони по сім годин у різних районах Харкова. Це ці графіки опубліковані на сайтах місцевого обленерго, а також обласної військової адміністрації. Люди можуть знайти свою адресу і ознайомитися з тим, коли саме в них вимкнуть електрику. У той же час Олег Синєгубов закликає людей максимально зменшити споживання електроенергії, не вмикати електричні прилади високого споживання без потреби, а також обмежити користування ліфтами, тому що енергетики не виключають того, що будуть а, іще аварійні відключення, і через це люди можуть застрягати в ліфтах, тому що електрика зникатиме позапланово.
Олександра, дякуємо тобі. Бажаємо якомога більш безпечного дня тобі і всім містянам. А Олександра Новосел, кореспондентка з Харкова, розповідала про наслідки ворожої атаки по місту.